Всім миру і добра. Сьогодні рік 2022, місяць, вересень, день 24 народ України проголошує і оголошує свою волю, і приказує Організації Об'єднаних Націй належним чином забезпечити мир на землі в межах кордону, що співпадає з державним кордоном Української РСР. Таким чином, направляється вексель. Письмово за номером поштового відправлення рі 063330357 уа А зараз буде проголошено це публічно. Е, оскільки російська мова визнана Міжнародною організацією Об'єднаних Націй, документ складений на російській мові і таким чином буде проголошено. Перевідний вексель приказ трата номер RI. 06333 0357 Уа. Кредитор Векселідатель. Чоловік з правами Богдан. Государство Україна Республіка Область Вано-Франковська район Тисменівський, село Березовка улиця Денигалицька, 14. Боржник. Організація Об'єднаних Націй. Генеральний секретар Антоніу Гутеріш. Палац Націон Женева, Швейцарія. Город Івано-Франковськ, 24 сентября. 2022 год стоимость 1 триллион тройских золота 999 пробы. Народ Украины должным образом за номером документа международной земельной юрисдикции РПО номер RH 067 140778 UA, который должным образом ООН получила 5 07 2022 года публично уведомил и заявил. Силка, що на території України з 24 февраля 2022 року в пределах границі, яка совпадає з державною границею Української ССР, йде повномасштабна війна, яку почала і введе Російська Федерація проти народу України, в якою вже погибли десятки тисяч мужчин, жінок і дітей. Народ України должним образом за номером документа Міжнародної земельної резолюції РПО РА 067140778 УА, який должним образом ООН получил 5.07.2022, 2022 года, запретил воєнним формуванням Російської Федерації и вооруженим воєнним формуванням Республики Беларусь, а также вооруженим формуванням других государств участвовать. В многонаціональних учениках на території України в 2022 году в преділах границі, которая совпадает з государственной границей Української ССР. Народ України должним образом за номером документа Международной земельної юридикції РПО Р 067140778 УА, который должним образом ООН получила 05.07.2022 года, проводив генерального секретаря ЦК КПСС Михайло Сергеевича Гербачова «предателем государства. Действия которого привели к геноциду народу Украины и всех народів, которые входили по состоянию на 1991 год Советский Союз Республики, и то, что любые его действия, которые напрямую затрагують интересы народу Украины, не имеют юридичної силы. Народ Украины должны образом за номером документа Міжнародної земельної земельного РПО РПР 067140778. который должным образом ООН получила 05.07.2022 года, приказал в соответствии с уставом ООН принять срочные и немедленные действия, все, действенные все меры, чтобы сохранить народ Украины общей численностью 41 миллион 167 тысяч 336 живых людей с правами и немедленно обеспечить их безопасность жизни и здоровья на территории Украины в пределах границы, которая совпадает с государственной границей Украинской ССР. Народ України должним образом за номером документа міжнародної земельної юрисдикції РПО РАЖ 067140778 в який должним образом ООН отримав 05.07.2022 року, приказав в відповідності з уставом ООН прийняти срочні немедлені дії, здійснені всі міри, щоб до 02.07.2022 року забезпечити мир на території України в пределах границі, яка співпадає з державною границею Української ССР. Народ України должним образом публічно і заявив увидеть про заявил о правоприємстві народу України относительно УНР. Силка. Народ України должним образом за номером документа Міжнародної земельної юрисдикції РПО 90761350 публічно увідомив і об'явив виход із Союзу Совєтських Соціалістичних Республік. сохранив за народом України всі права і вольності. Чоловіка, всі імусні права, всі неимущественні права і всі інтелектуальні права української ССР, сохранів за собою землю в пределах границі, совпадаючись з государственного границі Української ССР, сохранів за собою всі золотовалютні запаси, сохранив за собою це бумаги бумаги, документи, маючи в себя благо для народу України. Силка. Народ України довго образом, за номером документа міжнародної земельної юрисдикції РПО, 7601, 907613550 публічно публично увідомив і увідомив і об'явив, що не бере на себе обов'язкові повернути любі і довгі кредити, які образував Совєтський Союз Совєтських Соціалістичних Республік за весь період своєї діяльності. Народ України должним образом за номером документа міжнародної земельної юрисдикції РПО 7601907613350 Публічно увідомив і об'явив, що не бере на довгі кредити, которые созданы Корпорацією Україна за весь період своєї діяльності. Народ України, мужчини, жінки, і мальчики і дівчинки, які по состоянию на 1991 год постоянно жили на території границы, которая совпадает з государственной границей Української ССР, і их потомки. Довжним образом за номером документа міжнародної земельної юрисдукції Арпо 7601907613550 шесть объявил, публічно об'явив, провозгласил і заявив, що являється единственним універсальним родовим наслідником землі, родового наследдя і богатства, право на землю, право собственності на землю, право владі землею і всіх прав свобод і вольностей Київської Русі, галіцько волинського княжества, Королівства Руського. Великого княжества, княжества Литовського, Русского и Жеметейського, Войска Запорожья, Гетьманщини, Української Народної Республики, Западної Народної Республики, Карпатської України на землі в пространстве в пределах границы, которая совпадает государственної границей Української ССР. Народ України должним образом за номером документа Міжнародної земельної юрисдикції РПО 7 07613550 приказал с учитыван з учитывание. З участием комісії провести надлежащим образом процедуру к последствиям правоприємства относительно договору между Союзом Святой Соціалістичних Республики, Українською ССР і народом України, який бере на себя правоприємство. Народ України должен образом за номером документа міжнародної земельної юрисдикції РПО 7601 907613550 приказал установить границы своєї земли по принадлежності. Учитывая вышеуказанное, Провозглашаю, объявляю свою свободную волю и руководствую своей властью непосредственно и руководствуясь законом свободной воли, утверждая право народа Украины на свободную, полноценную, обеспеченную достойну, богатую и живую жизнь, самостоятельным, соборно, могущественным, славным государстве на земле в пределах границы, совпадающей с государственной границей Украинской ССР, принимая во внимание статью 8 Устава ООН, для сохранения мира и процветания мужчин і женщин з не недопущення дискримінації, нарушення прав и человека, це укрепленность. Народ України приказує організації Объединенных Наций до 30 октября 2022 года обеспечить мир на территории України в границі, совпадає з державною границею Української СССР. Контроль за исполнением настоящего приказа оставляет за собой. В случае неисполнения воли народа Украины оплатить по этому векселю денежную сумму в размере 1 триллион тройских унций золота 999 проби субъекту. Оксана Николаевна Орел, область Ивано-Франковска, район Тисменевский, село Березовка, улица Данила Алиска, 14, или любому другому предприятию субъекту по ее приказу. Напоминаю, что согласно декларации фактов, От Єдиного народного траста One People Public Trust ОППТ ссылка и указан. Ссылка. Лічну відповідальність личную тройному размере за преступление, у которых нет строка давності і права викупу проти нашого рода. Акцепт наступает в момент получення руководителем організації Объединенных Націй или другим агентом Organizacji Nazi, которые направляют. Направлен этот э, вексель, что подтверждается уведомлением службы доставки Укрпочту. Также в случаї неісполнення волі народу України, живой мужчина Богдан внесете Організацію Объєнних Націй і генерального секретаря Організації Объединенних Націй Антоніу Гутереш в личном качестве, который направлен этот вексель в должники, согласно Коммерческого кодекса УССІ. По закону под заголовком 18 глава 77, страниця 15, 1581. Піонажо. принудительное исполнение любой кто пытается вернуть вас в рабство, приговорен к 10 годам лишения свободы 18, юсти, 24.1. Устав Організації Объединенных Наций, стаття 8. Организация наций не устанавливает не устанавливает никаких ограничений. В отношении права мужчин и женщин участвовать в любом качестве и на равных условиях в ее главных исполнительных органах. Обращение международной инстанции зависит от ваших непосредственных действий. Этот вексель подлежит оплате по предъявлению до 30 ноября 2022 года. Место платежа – город Ивано-Франковск. Трактовка, пояснение, дополнение предложит только автору. составлен на трьох листах, на рускому язике признаново міжнародним в двох екземплярах прошит пронумеровані подписан мокрим чернилами красного цвета. Значимость отмечена марками Всімірного поштового союзу. Один екземпляр залишиться человеку, а один екземпляр направляется вам для надлежащего реагирования і выполнения заказним письмом з письменним увідомленням вручення. Це свята воля і выбор народу України, человека з правами живого мужчины. Признать ценності, да буде так. Без лаї предубіждення, з іскренністю і честю. 24.09.2022 без ущерба UCC 1-308 1-308.4. Чоловік по рожденню мужчина з іменем собственника Богдан. Все права захищені, без ущерба чоловіку з правами Богдану і його роду. Без передуждення. Миру всім і добра.